Виконуємо номер 6.18 із підручника Геометрія 8 та номер 14.18 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Висота рівнобічної трапеції проведена з вершини тупого кута, утворює з бічною стороною кут 54 градуси. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція рівнобічна, АБ дорівнює CD, BH у нас висота і кут ABH 54 градуси. Потрібно знайти кути А, Б, С і Д нашої трапеції. Працюємо в трикутнику ABH. Кут H у нас дорівнює 90 градусів, бо BH висота. Кут Б дорівнює 54 градуси за умовою. Оскільки трикутник у нас прямокутний, то сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Знайдемо кут А, другий гострий кут. Із властивості прямокутного трикутника кут А дорівнює 90 відняти кут Б. 90 відняти 54, отримаємо 36 градусів. Ну, а тепер знайдемо кут Б нашої трапеції. Кути А і кут Б прилеглі до бічної сторони. Тому із властивості трапеції сума кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Тому з властивості трапеції знаходимо наш кут АБЦ.
Дорівнює 180 відняти кут А. І це отримаємо 180 відняти 36, отримаємо 144 градуси. Ну, а тепер кут АБЦ у нас ДЦБ або це кут С дорівнює куту АБЦ і дорівнює 144 градуси, як кути при основі рівнобічної трапеції. І аналогічним способом знаходимо кут Д. Кут А дорівнює куту Д і дорівнює. Я тут трьома літерами, бо у нас третій кут з'явився, тому я трьома називала, а тут по одному. І дорівнює у нас 36 градусів. Також як кути при основі рівнобічної трапеції. Записуємо відповідь. 36 градусів, 144 градуси, це 144 градуси і 36 градусів. Номер 6.18 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.18 з підручника «Математика 8» виконано.